Твій ресурс. Допоможи собі знайти спокій серед тривог.
Добрий день, з вами програма «Твій ресурс». Мене звати Ольга Волинець, я психологиня платформи SafeWomenHub. Пропоную вашій увазі тему «Стрес та як про себе подбати в стресові періоди». Стрес є природною реакцією на зовнішні подразники, які супроводжують нас протягом життя. Серед таких подразників можуть бути будь-які як зовнішні якісь дії, так і внутрішні дії. В наш час дуже мало уваги приділяється тому, як людина проживає стрес та що робить, аби себе вберегти від страждань та захворювань, що можуть виникати через хронічний стрес. Отже, що важливо робити під час стресу? Ну, по-перше, це дотримуватись інформаційної гігієни, слухати лише ту інформацію, яку можна сприймати якомога спокійніше, без додаткового навантаження на нервову систему, добре харчуватися, достатньо годин спати, робити фізичні вправи, ходити на прогулянку і, можливо, додатково займатися спортом або ж в тренажерному залі. Важливо приділяти увагу хобі або тій сфері діяльності, яка приносить особливе задоволення і насолоду, спілкуватися і знаходити час для близьких людей, яких ви любите і які люблять вас, щоб ви отримували теж дуже більше гарних почуттів. Якщо необхідно, то важливо поговорити з вашим директором або управляючим про ваш стан, і якщо потрібно взяти кілька днів на перевантаження або ж поїхати у відпустку. Дуже важливо мати розпорядок дня і жити по цьому графіку. Наявність графіку може вплинути на те, що менше ресурсу буде йти на саморегуляцію та самоконтроль. Ну і звичайно, що слухати музику і насолоджуватись улюбленими звуками завжди є підтримкою.
Твій ресурс. Допоможи собі знайти спокій серед тривог.